Андріанка та Іларіончик – малюки, від яких, на жаль, відмовилися батьки. Дівчинку залишили у «Вікні життя», а хлопчика – у пологовому будинку. Наразі Іларіончика вже перевели до будинку малюка, Андріанкою ж опікуються медики Чернівецької міської дитячої лікарні. Днями дівчинці виповнився місяць. За словами лікарів, вона здорова, спокійна, добре їсть та спить.
Адріаночка і Іларіон був у нас, який вже його забрали в дитячий будинок. Він тільки у нас був дуже маленький термін, він був вже обстежений десь в іншій лікарні, і його скоріше забрали. Її підкинули в дитячий будинок, у вікно там є, де можна поставити, не викинути десь на вулиці. За це велике дякую мамі, що хоча б не викинула дитину. Буває всяко, бувають всяко такі випадки. На обстеження поки що документи треба зробити ще всі, і свідоцтво про народження, бо немає. Дівчатка дивляться, медсестри, молодший персонал дивиться за дітьми, купають, пеленають, годують, якщо треба якісь призначення, виконують, температуру, ну, дивляться за дітьми. То окремого персоналу у нас немає, трошки навантаження на медсестер. І то шкода таких дітей, привикається до цих дітей вже коли йдуть, то їх забирають, то вже і плачуть, вже і медсестри, і вже, ну, ще якщо такі дітки найбільші, то взагалі шкода. Вона спокійна, вона їсть, спить, набирає вагу вже, вона у нас поспіла 3400, зараз вже має 3550 мала позавчора, так що вона вже у нас герой. А він трошки, ну, плакав, перший він вже старший. Ну, дитина чим старша, вона вже починає більше рухатися, більше чути. Вже, а так, такі маленькі діти ще, що їх основне – це їсти, спати і рости. І бути здоровими, ну, і, мабуть, щасливими. Надіємося на те, що ця дитина буде щаслива. Андріаночка наша.
Як вона себе поводить? От зараз вона їсти хоче, так?
Да, зараз вона їсти хоче.
Що вона буде їсти?
Ну, у неї тут є суміш.
Ага. Так вона є, так?
Да.
Ага.
Ось суміш. Вона їсть по 60, по 70 мл вже. Бо вона поступила на мою зміну, то не так. Все, все, все. Да.
Добре, Андріаночка.
Все. Все, все, все.